Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати такий автомобіль, як Opel Movano. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів, повною сервісною історією по обслуговуванні та двигуном два і три дизель. Авто йде в нас в кузові ель два аш два на гарній комплектації в дуже збереженому стані. Так як завжди, зараз покажу трішки комплектацію автомобіля. Вона в нас сьогодні хороша, непроста. А пізніше пройдемося по окрасу. Маємо простенькі галогенні фари, передні парктроніки, гарна резина Bridgestone з оригінальними ковпаками, електрорегулювання дзеркал, автосвітло в нас є, повне автосвітло, круїз-контроль, такий от пробіг, мультикермо, шестиступенева коробочка передач, штатна магнітола. У нас є режим еко, старт-стоп, кондиціонер, датчик тримання полос. Ось іде два сидіння спереді, у кожного є свій підлокітник, дуже комфортно. В такому стані у нас сама будка. Двері йдуть у нас розпашонки на магнітах. Добре під'їжджати під рампи на загрузку. Маємо задні парктроніки. Так. Тепер окрас авто. Автомобіль у нас йде весь в рідній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, телефонуйте, авто в наявності у Луцьку.